Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. У ДНІСТРОВСЬКОМУ лимані виявлено дивного молюска. Після певних досліджень вчені з'ясували, що це м'якун з Китаю з ліричним іменем Сінанодонта вудіана. Що це за тварина така і чи зможе вона розповсюдитися у наших водах? Питаємо в Юрія Квача, провідного наукового співробітника Інституту морської біології НАНУ. Пане Юрію, я вас вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня, вітаю вас.
Як він міг там взагалі опинитися?
Е, дивіться, цей молюск в Європі давно живе, його занесли з, з Китаю з рибами, коли було зариблення з Далекого Сходу рослиноїдними рибами. І, в принципі, цей вид поширений по всій Західній Європі, за виключенням, здається, тільки Іспанії. Тобто це достатньо звичайний вид. У нас в Україні, в Дніпрі і на Закарпатті теж дуже поширений. В Дністрі його досі не було, знали, що він там з'явиться. Ми знаходили молюски цього і думали, що, в принципі, він вже там є. Просто треба було доказати, довести, що він дійсно є в Дністрі, але почалася війна, і якось це все затягнулося, і ми не знали. І слава Богу, що нам підтвердили нарешті, що дійсно, дійсно він вже вселився в Дністер. І що стосується того, чи буде він поширюватись далі Україною, безумовно, він буде поширюватись, тому що він вже є по всій Європі, і ми, як частина Європи, ми просто, ми не є виключенням, ми просто, скажімо, просто запізнилися трохи. Це питання часу, коли він пошириться.
А чому запізнилися, до речі? Чи, чи є у вчених е, пояснення?
Ще раз, чому?
Чому запізнилися ми? Угу.
Чому запізнилися? Тому що він е, рухається до нас, бо ми не зовсім запізнилися, це я невірно висловився. Він рухається басейном Дунаю, з Дунаю. Тобто, відповідно, просто треба якийсь час, щоб він зас... він коли заселяється, він заселяється до певної території, там адаптується, утворює стабільну популяцію і потім далі розселення йде за рахунок цієї стабільної популяції, яку він вже утворив. Відповідно, це якийсь час потрібен, щоб він заселився е, на решту територій. І Дністер, він е, географічно все ж таки трошки ізольований від Дунаю, але все ж таки е, в дельту Дністра е, проводять зариблення, е, на рибок купують, е, в тому числі в Дунайському басейні, тому це просто було питання часу, коли він туди потрапить. Е, ще підкреслюю, в нього е, якщо казати, це родина перловіцевих е, молюсків.
Угу.
Тобто це наші, знаєте, оці беззубки, пер-, перлівниці, які у нас живуть, наші місцеві в водах, в усіх річках і болотах. Це дуже подібний молюск, просто він китайського походження, він дуже крупний, до тридцяти сантиметрів ще, здається, буває, двадцять п'ять, тобто досить великий, він крупніший. У них досить цікава біологія, тому що вони е, мають паразитичну личинку. Личинка у них називається глохідія, е, паразитує на рибах. І завдяки оцим рибам вони розселюються. Тобто занести його до нової акваторії з Дуная до Дністра могли саме з нарибком, з мальками, посадковим матеріалом, який купили десь в рибгоспах на Дунаї і занесли, і випустили, наприклад, в басейні Дністра. Якийсь карась, короп, що завгодно. Тому що вони, ці е, личинки, вони виглядають як такий е, крокодильчик маленький, який чіпляється до зябер або до шкури риби, малька, наприклад. І потім він якийсь час там живе, потім доростає, відпадає від риби. Рибі він не дуже шкодить, в принципі. Він відпадає від риби і живе вже у вільному вигляді в середовищі, куди він потрапить.
Угу.
Так могли занесли, занести, так що нічого тут дивного, в принципі, немає.
Пане Юрію, ви кажете, що схожі на ті молюски, ну я так розумію, це були назви мідій, ну для людей, які не знаються на тонкощах наукових, так? А чи може оцей китайський м'якун загрожувати нашим вже звичним для нас мідіям?
Безумовно, не мідіям тільки, неправильно, це, це не зовсім мідії. Мідії у нас живуть в морі, якщо ми кажемо українською мовою, не англійською. Мідія – це те, що живе в морі.
Угу.
Е, у, у нас перлівниці живуть, уніоніди родина називається, якщо вірно. Е, так, воно загрожує, тому що е, наші види, які живуть у нас в прісних водах, вони, е, по-перше, багато серед них це червонокнижні види, вони достатньо рідкісні, е, тому що зникають їх біотопи, в яких вони існують. І новий, коли з'являється новий вид, по-перше, він заселяє ті ж самі біотопи, що і наші місцеві види, в тому числі червонокнижні. І коли туди заселяється ракушка, яка за двадцять сантиметрів в розмірі, і вона займає багато місця, вона просто витісняє наші місцеві види, вона не дає їм жити там. Це раз. Друге, за рахунок того, що вони е, мають паразитичну личинку глохідію, вони заражають місцевих риб, і риба ж вона теж, скажімо так, у неї необмежене місце, за яке може чіплятися ця личинка, і коли туди чіпляються оці китайські молюски, тобто не залишається місця просто для місцевих молюсків, тому що якщо буде риба перевантажена личинками, сама риба загине просто-напросто, тоді ніхто не приживеться. Тому в великій кількості вони чіплятися за рибу теж не можуть.
І е, якщо просто це місце на рибі займає цей молюск вселенець, він так, так само витісняє місце, наші місцеві види. Тобто є шанси, що ми, ну я сподіваюся, що ми не загубимо жоден з наших місцевих видів, але вони стануть більш рідкісними. І їх, вони і, і зараз вже недостатньо поширені, і буде їх все менше і менше. Просто, на жаль.
Чи яка ймовірність того, що теоретично молюск може потрапити до моря? Чи він в морській воді жити не може?
Ні, він не буде жити в морі, тому що він, він може жити в солонуватій воді. Власне, знайшли, наскільки я пам'ятаю, біля Червоної коси, Красної коси, точніше, українською. Да, це Дністровський лиман, тобто вода там солонувата, але коли солоність там два, три, чотири промілі, ще воно достатньо непогано переносить. Більшу солоність воно переносити не буде, тому що ця солоність шкодить переважно личинкам.
Угу. Ну і чи можна...
Тобто вони, але, але риби, дивіться, воно буде шкодити личинкам на ранніх стадіях, але коли личинка ця паразитична вже причепилась до риби, вона буде достатньо, вона в неї більш, більша стійкість до солоності, вона може переносити через морські води з, з басейну однієї річки до іншої. А ви знаєте, у нас море, в принципі, воно не справжнє море, скажімо так. У нас солонувата вода в морі, і весною, коли йдуть паводок з річки йде, у нас е, дуже сильно знижається солоність, навіть до п'яти проміля падає від п'ятнадцяти-шістнадцяти, то що у нас норма. До п'яти може падати, і особливо весною карасі плавають вздовж одеського узбережжя, і це карасі, які вийшли з річок. Тобто цей карась, який має ці глохідії на собі, він може просто перенести з однієї річки до іншої і там прижитись, і так далі поширювати цього молюска.
Угу. Е, ну, тобто і тут логічне питання, чи можуть вони загрожувати, якщо все ж таки потрапляють е, якимось чином до моря, мідіям морським? Е, як історія з рапанами?
Ні, ні, ні.
Ні?
Воно не буде, воно не буде загрожувати, тому що воно просто не приживеться. Для них море це буде як е, е, поїзд е, приїхати з одного місця, з одного міста до іншого.
Зрозуміло. Пане Юрію, наостанок коротке питання.
Це транзит. Воно там просто не приживеться ніякому разі.
Коротке питання з короткою відповіддю попрошу. Чи можна буде цих молюсків китайських їсти? І чи може це стати таким варіантом потім фуд-бізнесу для когось?
Дивіться, їсти можна, тільки воно не принесе вам задоволення, тому що смакові якості там аж ніякі. В принципі, в часи Голодомору оцих перлівниць їли дуже багато люди і за рахунок цього виживали, вони достатньо споживні. Як ми їх можемо використати? Їми колись годували свиней нашими перлівницями. І це дуже великий молюск, цей китайський, відповідно, там більше м'яса, тобто теоретично можна використовувати щоб годувати худобу. Годувати, ну, сві-, свині їх їдять дуже добре. Тому, якщо перевірити на якість, щоб там не було тяжких металів, дусти і так далі, забруднювачів. Якщо перевірити, якщо там дійсно якісна продукція і можна годувати свиней, можна. Чому, чому б не використовувати? Навпаки, навіть я скажу, з видів селенців треба, треба якийсь бенефіт отримувати, шукати, як ми це можемо використовувати.
Дуже. Це точно, я ж цим і займаюся в ефірі. Я вам дуже дякую за включення. Юрій Квач, провідний науковий співробітник Інституту морської біології НАНУ, був на зв'язку з Live студією. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.